Ісусові можна довіряти у кожній сфері, у кожному етапі нашого життя і у кожному питанні. У своєму слові Ісус нам говорить: «Усе, чого ви попросите в Отця в ім'я Моє, буде вам дано». Ісусові подобається розбиратися в наших питаннях, в наших путанинах. Йому подобається давати нам добрі поради, Йому подобається нас слухати і нас наставляти. В одному із місць Писань Ісус нам говорить: «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явне». Євангелія від Матвія, 6 розділ, 6 вірш. За зачиненими дверима відбувається щось особливе. Там є Божа присутність. Він готовий завжди нас вислухати, самі відкриті і, можливо, самі соромні питання нашого життя. Питання в тому, наскільки часто ми туди заходимо, наскільки часто ми закриваємо наші двері і наскільки щирі наші молитви. Я хочу сьогодні заохотити кожного з нас випробувати силу молитви, випробувати той момент, коли ми довіряємо Богові абсолютно все, абсолютно всі сфери нашого життя. Розказати йому, можливо, самі відкриті, можливо, самі соромні речі з нашого життя, щоб отримати самі відкриті і самі правильні поради.